Друзі, всім вітання вам! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні я поруч із своїм манекеном. Манекен, до речі, цей 48-го розміру. Покажу вам, що ми сьогодні з ним шили. Отже, це лонг. Як ви бачите, лонг – це кофтина з довгим рукавом, таку має назву, з тканини з назвою Мустанг. Ця тканина з Анни. Якщо вона там є, зверніть на неї увагу, вона там була, до речі, в різних, різних кольорах. Так, оце те, що ми сьогодні робили. От, показую вам. За вікном робота кипить. О, до речі, вже нікого немає. Мабуть, робота закінчилась. Зараз 15:38 і вже техніки. От як я вам покажу вікно, техніки ніякої вже немає, вони вже поїхали. Все, на сьогодні годі. Працювали вони, мабуть, що десь з 11-ї, може навіть і пізніше. От скільки вони тут працюють, щось гребуться, щось прибирають, озеленення роблять в нас під будинком, як ми показували з Сергієм вчора. Це відео, ось це, я записала для вас. При тому я записала викрійку відразу на тканині, все як ви любите, і покрокова збірка, все-все буде, але після того, як складуться обставини, друзі. Тож це вже буде урок номер 2, який я для вас роблю. Для вас. Тому дякую вам за вподобайки, за коментарі. Величезна, величезна вам подяка. Зайчики, я вас люблю і я надіюся на взаємність, щоб ви мені поставили вподобайки, не пропускали відео, не пропускали рекламу на початку будь-якого відео, бо це малесенька півкопійки, яке копійочка до копійочки, і з цього складається монетизація за місяць. Щоб ви були в курсі, що та реклама, яка вставлена в відео, вона дуже важлива для кожного блогера. І також і для мене. Тож це те, що я робила сьогодні. Лонг цей одягнений, як я вже сказала, на манекенчик 48 розміру. У мене, як завжди, в зеркальному відображенні, бо мені лінь Перемонтувати, перевертати це відео, бо це займає час. От скільки довжина відео і коли я його перевертаю. До речі, казали, що є функція, в моєму телефоні цієї функції немає, тому що я себе знімаю на смарт-камеру, і в Samsung S23 Ultra цієї функції немає. Я там все подивилась, в налаштуваннях нема. От, тому так, перевернути я потім можу, але щоб відразу записувала так, як слід, цього нема. У всіх смартфони різні, в мене ось саме такий. Ще в мене залишився шматок ось цієї тканини. Зараз я подивлюсь, скільки її, і я ще хочу зробити ще якийсь із неї комплектик. Бачила, в Занні вже Владислав подобавляв деякі новенькі позиції, які мені сподобалися. І дивилася і в інстаграмчику, і на сайті. Потрібно буде робити замовлення, як я вже казала, на такі більш теплі речі. Хоча сьогодні у нас п'ятниця 11, боже, вже п'ятниця. Я коли вдома, мені так швидко йде час, а коли от була в селі, мені ну так це було довго, ну я прям не могла. А вдома фіть-фіть і все. І минуло. Зараз саме 20 градусів тепла. От уявіть, настільки тепло. Сьогодні у нас п'ятниця 11 жовтня. 11 жовтня, 20 градусів тепла. За вікном дерева ледве-ледве почали жовтіти. В мене, як завжди, тут з вікна я наблюдаю, спостерігаю, точніше, за декількома деревами. Вони в мене як прогноз погоди. От, друзі, так, вмикаю тут світло і поки буду з вами теревеняти, балакати, розмовляти, вести бесіду. Заодно подивлюсь, що я можу зробити з цією тканиною, яка в мене є на залишку. Так, манекен забираю. Хвилину, бо це я все записую, бачите, отак. Як є, як є, так і показую. Як є, так і показую. Це піде на те, це піде на се, це паутиночка. Вчора мені написали під відео, такий цікавий був коментар стосовно імунітету. Друзі, з імунітетом ви народжуєтесь. Не буває слабкого чи сильного імунітету. Такого поняття не існує. Або імунітет впав, імунітет виріс. Такого не буває. Це не якась палка, яку ви можете отак покласти, а потім підняти. Природні ваші дані – це те, з чим ви народжуєтесь. Є набуті якісь хвороби, є якісь хвороби ще. В кожного в нас різна генетичний код і закладені певні наші з вами характеристики. Є люди, які страждають вроджено на серцево-судинні захворювання, є які там діабет, є такі люди, є сякі. Не існує такого, що імунітет впав. І от вчора мені чомусь пані вирішила, що я мало буваю на свіжому повітрі, хоча я З 2019 року щодня виходжу на прогулянки. І це як мінімум 2 години щодня я гуляю. В мене на руках смарт-годинник, це вже я не знаю, який по рахунку, який рахує кроки, а саме фізичну активність. Так ось він знімає тиск, пульс, склад тіла і про все мені каже, навіть випити води. Тому не треба тут мені розказувати, що я буваю мало на свіжому повітрі, ну якщо в Києві повітря свіже, ну яке є, іншого тут нема. От на київському повітрі я буваю, і зі мною все більш-менш нормально. Що каже, що от легкий вітерок, і я вже... Хто вам таке сказав? От звідки це ви взагалі все взяли? Я що, через кожний тиждень розказую, що там чихаю від вітру, чи мене десь там, як ото люди кажуть, просквозило, чи продуло, чи що. Ну для чого ви вигадуєте? От для чого ви вигадуєте? Якщо я поїхала в село і там дитина була хвора з вірусом, і я від неї заразилась, то це нормально. Люди не розуміють різницю між вірусом, продуло, бактеріями і зламав ногу. Чи ще з чимсь. От, ну, це мене інколи дивує. Ви дорослі люди, зайчики. Ну, я так реагую, тому що я не розумію, чому цього не розумієте ви. От і все. Вірус, від нього неможливо випити прополіса чи малини напитися, і все, він вас типа не возьме. Так не буває. У вас або є антитіла. Оце якраз той самий імунітет, про який кажеться. Антитіла виробляються, це я знов поясню для тих, хто нічого не розуміє, можливо, не вчився в школі або має слабкі знання. Не всі ж люди мають однакові знання. Вірус, він попадає, це не бактерія. Бактерія – це коли ви порізали палець, не припекли, не замотали, поялозили десь по грязі, і у вас завелася бактерія, палець нагноївся. Це бактерія. Це лікується пеніциліном, або ж зеленкою, або іншими антисептиками. Якщо бактерія попадає, наприклад, в організм, то це щось інше. Для цього придумали антибіотики. Вірус – це не живий мікроорганізм, на який діє якийсь антибіотик. Його має виробитись антитіла в нас в організмі, тобто наш організм реагує, піднімає температуру, в когось не піднімає, виробляються оті антитіла, це відповідь вашого або мого, або ще чийогось імунітету, і тоді в нас виробляється так звана вакцина всередині організму. Тобто в нас є три варіанти, щоб не захворіти вірусом. Це не зустрічатися з вірусом, це найкраще, носити маску і сидіти вдома і не виходити на двір, да? Взагалі не зустрічатися з іншими людьми, щоб не було ніякого контакту. Друге, це вакцина, вколоти собі антитіла, які призводять до того, щоб... <laughs> Ой, вибачте за цей палець. От. І третє, це перехворіти. Коли ви перехворіли, у вас вже організм виробив антитіла, і протягом 6 або 9 місяців Імунітет вас запам'ятав, є пам'ять організму, і він може відфутболювати оцей конкретний вірус. Один вірус, а їх існує мільйони. І коронавірус, і ще якийсь вірус, і такий, і такий, і оцей грип кишечний, тобто їх мільйон. Якщо ви захворіли на коронавірус, перехворіли, через тиждень в ліфті зайшла людина, яка хворіє на інший вірус, на вас чихнула, був прямий контакт, вас організм ще не вспів нормально оговтатись від того вірусу, підчепив інший, і так ви хворієте. Тобто це тільки так працює. Друзі, ну це відкрита інформація в відкритому доступі. Я не розумію, чого цього не розумієте ви. Якщо ви думаєте, що ви нап'єтеся прополісу чи будете їсти пилок ложками, то ви... Ні, від віруса це так не працює. Так, для загального того, щоб у вас там вітамінки в організмі були, ще щось, ще щось, от ви наїлись яблук, чи там хтось їсть ще там п'є якісь коктейлі. Ну, це дуже індивідуально. Одна людина, наприклад, жила 40 років і в неї не було там, наприклад, ні астми, ні якоїсь лактозної непереносимості, чи ще чогось після 40, наприклад, в неї починаються якісь інші проблеми. Ми живі люди, ні, безсмертних не існує. В нас з часом може появитися якась з'явитись алергія, ще щось, ще щось. Судини стають не такі еластичні, як були. Життя триває. І людина, вона змінюється, плюс нерви. Тому, ну отак. Тому не треба писати, що от на мене вітерець подув і в мене там якийсь, там такий, який є, іншого в мене імунітету нема. Все, заспокоїлись і не даємо дурних якихось рекомендацій, зайчики. Я надіюсь, я вам відповіла, як змогла. Ну, всі ж ви дорослі люди і розумієте. Хтось думає, що те противовірусне на нього діє. Ну, в кожного різні свої таракани в голові. От в мене конкретно отакі мої таракани, які є. У вас свої, в мене свої. От. Тому не треба писати про якийсь слабкий імунітет, який є. От я з яким імунітетом народилася, з таким я і живу. Другого в мене не буде. І від того, що я вип'ю щось чи з'їм, він кращий не стане. Ні. <laughs> Все, я надіюся, вам пояснила. От. Є в мене ось такий шматок тканини. До речі, я вчора дзвонила Наташі. Ми домовилися ще в понеділок зізвонитися. Це щоб мені вже йти на зйомки в швейний світ. Значить, скільки в мене є цієї прекраснішої ще тканини зараз, щоб мені розуміти, зайчики, математику порахувати. Бо як не крути, шиття – це фінансова сторона. Майже 2 метри. Ну, тут з хвостиком. Отже, що? Я можу з нього ще щось придумати.
От і все, друзі, розказую, як є. Комусь подобається, комусь не подобається, хтось згідний з моїми словами, хтось не згідний. Ну, в кожного з нас вже склався і, скажімо так, є якийсь досвід. Да? Хтось вірус і досі антибіотиком лікує. От він чихає, захворів, а він чомусь думає, що він нап'ється антибіотиків і все з ним буде хорошо. От. Ну, ви зрозуміли мене. Антибіотики п'ємо тільки тоді, коли підключилась бактеріальна інфекція. З вірусами організм має боротися сам і виробити отой імунітет, антитіла наші, про які ви мені казали. Якщо проходить тиждень-два і ви вилікувалися без антибіотиків, без якихось страшних ліків, то ваш імунітет в повному в порядку. Поставте йому лайк. От про це я хотіла ще сказати вам. Не займайтесь дурницями. А коли імунітет слабкий, то це називається СНІД – синдром набутого імунодефіциту. Всі про нього чули і знають, наскільки це страшна хвороба. І незважаючи на це, люди навіть з ВІЛ або СНІД зараз при сучасній медицині вже можуть жити. От, тому не треба мені приписувати ті болячки, яких в мене нема. В мене є багато, але зайвого мені не потрібно. Зайчики мої, я думаю, що ви зрозуміли. Я не люблю, коли, от, знаєте, починають отак от в коментарях писати. <clears throat> Але ж пишіть, ну що ж робити, я ж все одно люблю всіх. Всіх все одно я вас, зайчики, люблю. Просто щоб ви, ну, трошки мали поняття, як взагалі наші організми працюють. Це вже давно досліджено, все давним-давно вивчено. Сьогодні я на двір не ходила, але піду ввечері на прогулянку. Юля мені якесь фото прислала. Зараз я на нього гляну. Зайчики, оце так розстеляю. Тут будуть в мене бахну штани палацу спочатку. Викрійка на каналі є. Є відео, отак пишіть в пошуку YouTube, там вверху така лупа є. І пишіть «Плаття-терапія палацу». І знайдете оці штани, які я зараз буду ось викроювати. А з того, що в мене залишиться, я викрою якусь кофтину. До цього лонга, що я показала, можливо, придумаю якусь спідничку або ще якийсь виріб, ну, щоб це було костюмчиком для нової колекції. Зайчики мої. Отак. Тут, мабуть, що буде цільнокроєний пояс. Треба. Це в мене викрійка з поясом відрізним. Якщо я хочу робити цільнокроєний пояс, то отут, де пояс, треба додати ще як мінімум 5 або 6 см, ну, на підгибку. Отак. Я це все роблю, друзі мої.
Погода вітряна, але я піду ввечері прогуляюся. Хоча б отаку годинку, 40 хвилин. Хожу я, тут є в нас де ходить. У нас тут є де ходить, Київ великий. Прогуляюся. Та й буде все добре. Не знаю, чи Сергій захоче зі мною вийти, чи не захоче. Я його не насілую, хоча раніше я його з собою завжди на прогулянки брала. Ну, він не дуже любить виходити на прогулянки, він не любить. Це я люблю. Сергій не любить, я його заставляю, як малу дитину. От, друзі, всім вам гарних вихідних, гарного взагалі всього. Відпочивайте, набирайтеся сил, укріпляйте ваш імунітет. <laughs> Для того, щоб людина почувалася комфортно, це перше, потрібно висипатися, не нервувати і збалансоване харчування. Все, і ви проживете, стільки проживете. Не вживати нічого шкідливого, там, понятно, що там алкоголь, тут сюди, не перетружуватися. Ну, це елементарні речі. А далі, от що в вас закладено, те з вами і буде. Ну, по-любому. По-любому, друзі, в кожного в нас своя доля, звісно, що треба берегтися, але ну як є, так і є. На цьому, зайчики, показала, розказала останні новини. Пишіть в коментарях вашу власну думку, тільки, будь ласка, без образ, тому що буває таке, знаєте, що людина от пише якимись образами. Не треба ображати одне одного, я ні в якому випадку не ображаюся на вас. Те, що ви написали, що в мене слабкий імунітет, ну це ваша особиста думка, чомусь ви так про мене вирішили. Я про себе так не думаю, оскільки я якось дожила з тим, що в мене є, да, з усім тим глобалізмом, що я отримала з дитинства, то це ще, я рахую, аби не гірше. Живу і слава Богу. Як я вам казала, я дуже вдячна взагалі за життя і всесвіту. От прожив день – подякував. Прожив день – подякував, друзі, а тим паче в сучасних умовах. Бо життя прекрасне. Навіть якщо в тебе слабкий, сильний імунітет, неважливо. Головне – це жити далі. Всім пока, цьомки-бомки, бувайте.